В Україні 11 липня зберігатиметься контрастна погода. На заході +18, +22 градуси. На півночі спека послабне до +29. У центрі країни температура повітря коливатиметься від +26 до +29 градусів. На Вінниччині прохолодніше – +22. Схід залишається найспекотнішим – +38 градусів. Дощі з грозами ймовірні у Карпатах і на Закарпатті. Місцями зливи пройдуть на Сумщині, Харківщині, Полтавщині та дійдуть до Дніпра. На решті території сухо. Удень на Полтавщині небо затягнеться хмарами, проте ввечері вони розсіються. Очікується сильна злива з грозою. Температура повітря вночі становитиме +20 градусів, світлої пори доби 33 градуси із плюсом. Прийдешньої п'ятниці у Кременчуці триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Опадів синоптики не прогнозують. Удень повітря прогріється до +28, вночі очікується +20 градусів. 11 липня у Горішніх Плавнях ясно і спекотно, а також без опадів. Нічна температура повітря зафіксується на позначці +20, денна становитиме 31 градус із плюсом. Вітер північно-західного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 750 міліметрів ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. 11 липня 1996 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 36 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1946-го – 9 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.